Вітаємо в УЛІС, комплексі заміського відпочинку, де гості слухають тишу, а чують себе. Комплекс вже має дві локації на Київщині і завоював серця гостей. Наш наступний проєкт запрошує вас доторкнутися до магії Карпат у своїй новій локації біля мальовничої Ворохти. Це дуже енергетичне місце, сповнене нескінченною красою та величчю гір. Це місце, де гість матиме можливість дослідити неповторні українські гори, а ми будемо його надійним провідником. УЛІС.Ворохта розташований на Кривопільському перевалі, з якого відкриваються неймовірні краєвиди. З терас будинків видно смереки та схили гори Кострич, а з верхньої точки локації – гори та долину селища Ворохта. Локація знаходиться у самому серці Гуцульщини, яка має глибоку історію. Довгі усамітнені прогулянки, свіжий сир у місцевого гуцула, вивчення колориту по слідах Франка, Параджанова і Яремчука. Тут є туристичні маршрути на будь-який смак, від невимушеної прогулянки перевалом до сходження на Говерлу. З нами комфортно. Ми, як управляюча компанія, беремо на себе повне управління нерухомістю, утримання, здачу в оренду будинків, рекламу та маркетинг. Результати локації та, відповідно, дохід оновлюються в кабінеті інвестора на щоденній основі. Ви маєте право перепродати свою інвестицію, як самостійно знайти покупця, так і через управляючу компанію, що дозволяє швидко вийти з проєкту. На ділянці площею 6 гектарів розмістяться 43 котеджі. Перша черга вже з вересня зустрічає гостей та, відповідно, приносить інвесторам перший дохід. Будинки із безконтактним сервісом розташовано так, що гості не заважають один одному, бо УЛІС – це завжди про усамітнення та тишу. Ідеальне місце для перезавантаження кожного, хто втомився від метушні міста. Будинок виконано з деревини високої якості. Він має утеплення мінеральною ватою та має електричний котел для підтримання комфортної температури взимку. В кожному котеджі є повністю обладнана кухня, ванна з вбиральнею, спальня та тераса. А наша команда з гостинності ще й наповнює цей простір милими дрібничками, медитаційними практиками, смаколиками, книгами відомих українських авторів, настільними іграми, речима для часу з улюбленцем. Так ми створюємо місце, куди гість хоче повертатися.
Локація має зручний під'їзд для автівок та парковку. Є потужний генератор, який забезпечує електроенергією весь комплекс. Також ми маємо очищувальну станцію та фільтри, які підтримують якість води у будинках. А наявність залізничної станції у Ворохті значно поліпшує логістику та сприяє постійному потоку туристів. Вхід у гостинний бізнес – це довгострокова перспектива впевненого завтра та пасивного доходу без зайвого клопоту. А з нами це рішення стане комфортним досвідом. Інвестуйте в УЛІС.Ворохта!